Народ, всім привіт на вулиці серпень місяць, а це Карпати, селище Славсько, гори вражень. Хочу вам сьогодні показати відпочинковий комплекс, який називається Зербань. У них на території є невеликий басейн, де можна комфортно відпочивати, засмагати та купатися. Тому досить слів, а йдемо подивимося. Готель Зербань розташований на початку селища Славське з правого боку угорі. З дороги ви його не побачите, доведеться під'їхати не дуже хорошою дорогою на територію. Територія готелю невелика, проте добре спланована. Є парковка для автомобілів, альтанки для відпочинку, дитячий майданчик та, звичайно ж, басейн. Басейн невеликий, проте чистий. Біля басейну зона для засмаги з лежаками. Поселитися ви можете в головному корпусі або в окремому котеджі. Ціни досить демократичні, якщо порівнювати з готелями такого ж розміру в Карпатах. Проте думки і враження від відпочинку тут різняться. Є переваги та недоліки, які і формують враження відпочиваючих. З переваг варто відмітити басейн, територію готелю, дитячий майданчик та привітний персонал, вигляд на гори, звичайно ж, та помірні ціни. З недоліків відзначають поганий напір води у верхніх номерах, запах каналізації у санвузлах, погану шумоізоляцію та зношеність номерів і їх чистоту. А ви ж обирайте, що для вас важливе, та їдьте відпочивати у Карпати. Народ, традиції, без неї ніяк. Не забувайте підписуватися на канал та натискати на дзвіночок, тоді ви будете першими бачити відео, які виходять новими, а в нових відео це нові цікаві місця для відпочинку в Україні. Також діліться відео з друзями у соцмережах та допомагайте іншим гарно відпочивати. На сьогодні це все. Па-па!